Пронто, пронто, мої кохані, думайте про себе, я про вас подумала. Розклад вогонь. Чомусь не записався звук, але карти збереглися, тому я вам розказую. Безпосередньо. Різка зміна вашого життя. З чого почнеться? Випала перша карта «Королева чаш», яка говорить про те, що король мечів і вісім мечів. Король мечів – це чоловік, з якому у вас обмеження щодо спілкування і бачення. Хтось міг когось заблокувати. Тут дев'яносто відсотків це була ви, в деяких випадках це він. Так от, він зрозуміє, що ви королева чаш, що ви його кохана жінка. І я потім запитала, так а що він захоче, що зміни? Він захоче з вами піти по шуту. Шут – це почати новий етап свого життя саме з вами. Я запитала, як, який? І десятка чаш. Тобто це про те, що він хоче бути щасливим з вами в коханні, але і вам дати щастя в коханні. Десятка чаш – це коли взаємність. Подивіться, чоловік дивиться на жінку, жінка дивиться на чоловіка, рядом сидить дитина, повний стіл, котик відпочиває. Це коли вже ми знаємо, як нас треба любити, і ми можемо це транслювати. Бо завжди чоловік любить нас так, як ми любимо себе. Далі я запитала, а чому, чому саме ця зміна сталася і випала? Колісниця – це про те, що чоловік хоче йти далі, він хоче якісь кардинальних змін в своєму житті. Колісниця – це коли я йду вперед. У когось він вам запропонує переїзд. Таке може бути. І я запитала, а чому ще? Що сталося? Чому він так вирішив? Знов запитала. Бо король чаш. Бо він, до речі, бо у когось з вас міг з'явитися інший чоловік, король чаш, який вас кохає. Ну, це транслюю у всякому разі. А у деяких з вас це коли він зрозумів, що ви з ним в однакових енергіях, що він любить вас, що він вже готовий не як король мечів, як раніше бути холодним, жорстким. Вони вміють кохати, але вони вважають кохання слабкістю. А тут він готовий показати своє кохання, проявляти його, співати вам серенади, читати вам вірші. Так, я кажу, як, як ви, кажу, сприймете його прихід? І мені сказали, шість чаш. Ви класно сприймете, ви, може, не покажете, може, хтось думає, навіщо він мені потрібен триста років, але ви все ж таки в ньому відчуваєте споріднену душу.
І карти кажуть, що ви вже багато що поганого забули, у вас залишились тільки приємні, класні спогади. І я запитала пораду для вас, четвірка пентаклів. Вам кажуть, що ви все одно повинні це знати, бо король мечів є король мечів. Він все ж таки все рівно приймає рішення з голови. Тож цей чоловік, так, ви є для нього скарбом, так, ви є для нього великою цінністю, але у нього є до вас собственнический інстинкт. Тобто він не хоче вас нікому віддавати, а розуміє, що до цього все йде, що вас заведуть, уберуть, украдуть, увезуть. І якби він міг, він би закрив би ось так вас в сундуку, щоб вас ніхто не бачив, тільки він. Потім я запитала, чи можна йому довіряти? І кажуть, що четвірка чаш. Йому зараз без вас нічого в житті не радує. Щоб йому не давали вищі сили, ось він сидить, подивіться, у розпачі, хоча йому чаші повні дають. Забула сказати головне. З завтрашнього дня починається марафон одинадцять днів чудес з картами Таро. П'ять днів безкоштовно, у вас є зараз час в ніч, щоб завтра зранку приступити до марафону. Марафон «Вогонь», пристосований до життя, хто піде. Дівчата, я стану тоді для вас найкращим чоловіком в цьому житті, чоловіком, людиною маю на увазі. Ну що, тут він, до речі, від вас буде захищатися, майте на увазі. У нього все ж таки є свої певні кордони. Як швидко він проявиться? Як швидко? Тут, до речі, дівчата, як швидко? Вісім випало. Це, можливо, ну, вже було восьме число. вісімнадцятого, двадцять восьмого, у когось може бути вісім годин через вісім днів. Так, он уже, он, він вже має цей план, колесо фортуни. Він чекає найкращого результату. Так. Ну, він тут все продумує, дівчата. Людина непроста, людина з хитрощами, ну, король мечів. Він ніяк не може прийняти рішення, як краще йому проявлятися, але знаєте, що мені подобається? Все буде по справедливості в ітозі. Тобто він до вас проявиться по справедливості, як ви на те заслуговуєте. Що він до вас відчуває? У нього докори сумління, дівчата, він погано спить. Аркан мир, він хоче найкращий аркан з вами почати нову веху життя по аркану мир у спокої, у радощі, у розширенні ваших відносин. Чекаю вас на марафоні.